Літо – пора відпусток та відпочинку, та тільки не для абітурієнтів. Молодь вже активно подає заявки на вступ до вищих навчальних закладів. З якими ж складнощами доведеться зіштовхнутись та які нововведення чекають на майбутніх студентів – далі у сюжеті.
Вступна кампанія 2015 року, вона особлива, тому що у порівнянні з минулим роком є певні нововведення. Це пов'язано з тим, що, як і в минулі роки, абітурієнти можуть подавати декілька заяв. Це обмежується 5 вузами і по 3 заяви у кожному вузі. Тобто максимум можна написати 15 заяв.
Подаючи заяву, абітурієнт сам має визначитись, до якого вищого навчального закладу та на яку спеціальність він хоче потрапити більше. З цією метою цьогоріч було введено так звану пріоритетність кожної заявки.
Щоб уникнути певних незручностей при визначенні конкурсу і рекомендації до зарахування, було введено пріоритетність кожної заяви. Тобто пріоритетність – це номер від одного, цифра від 1 до 15, яка присвоюється кожній заяві. 1 – це найвищий пріоритет. Тобто найвищий пріоритет – це означає, куди вступник найбільше хоче вступити. Пріоритетність, вона не розповсюджується на вступ на контракт, на навчання за контрактом.
Також серед цьогорічних нововведень вступати до вищих навчальних закладів мають право лише учні, які здали ЗНО у 2015 році, і тільки ті, хто здав його щонайменше на 100 балів. Тобто, якщо вступник у цьому році ЗНО здати не встиг, доведеться зачекати ще рік. Сам відбір абітурієнтів відбуватиметься через єдину державну електронну базу, а результати будуть оприлюднені на стендах приймальних комісій та на сайтах університетів.
Вступники будуть бачити себе, і вони побачать, до якого вищого навчального закладу вони вступили. Тобто, тому що цей рейтинговий список буде сформовано з урахуванням пріоритетності, яку вони вказували в своїх заявах.
Самі ж студенти складнощів при вступі не відчули.
Я вступаю на графічний дизайн. Я з дитинства малюю, займаюся мистецтвом, і мені подобається ця професія, новітні технології, там робота з комп'ютером, програмами. Ось прийшла здавати документ. Все зрозуміло, все доступно.
Скажи, будь ласка, яку спеціальність ти вибрав?
Здоров'я людини.
Чому?
Ну, в мене так склалося, що зразу хотілося на фізкультуру, а потім щось більше мені так почало подобатися фізкультура, але лікувальна, лікувального напряму.
Серед інших покращень для вступу – зменшення кількості документів. Так, цього року нести медичні довідки до вищих навчальних закладів вже не потрібно. Перелік інших документів залишається незмінним. Едуард Сергійович відзначає, кількість поданих заявок через інтернет зросла. Зараз таких заяв майже 55%, що наполовину більше, ніж у минулому році.
Вступники можуть подавати електронні заяви, але це стосується тільки вступників, які подають документи на перший курс денної форми навчання освітнього рівня ступеня бакалавр.
І тільки ті, хто закінчили середню школу, тобто мають повну загальну середню освіту.
Що стосується держзамовлення, то цьогоріч його було зменшено аж на 12%, говорить пан Клімов, спираючись на слова міністра освіти.
2-3 місця за кожен за економічними та гуманітарними напрямами підготовки. І практично не змінилось держзамовлення за інженерними, тобто технічними, та напрямами підготовки, які касаються комп'ютерних наук, комп'ютерної інженерії, інформатики. Як завжди, найбільше місць державного замовлення – це технічні напрями і комп'ютерні. Це від 10 до 15 місць і більше, до 20.
У самій же приймальній комісії констатують, студенти стали уважнішими, помилок при заповненні бланків майже немає.
Невзирая на то, что в этом году новые правила поступления в высшее учебное заведение, но большинство абитуриентов в курсе всех нюансов, то есть они правильно расставляют приоритеты, выбирают те специальности, которые их больше интересуют, практически с первого раза заполняют заявы. То есть дети довольно-таки образованы в нашей стране.
Що стосується студентів-переселенців та дітей-учасників АТО, то тут пільг немає. Відмінили також і пільги дітям-сиротам.
Відміну від минулого року, сиріт виключено з позаконкурсного зарахування. Тобто в минулому році вони мали таке право позаконкурсного, цього року ні. Однак за законодавством вони мають вчитися безкоштовно. Тобто, якщо у нас буде така категорія вступників, вони будуть вступати на загальних засадах. Якщо не попадуть на бюджетні міста, то ми будемо звертатись до міністерства, щоб вони вжили певних заходів згідно законодавства України.
Також для забезпечення належного контролю за проведенням вступної кампанії Міністерство освіти і науки організувало так звані гарячі лінії, за якими можна отримати відповіді на питання щодо вступу до навчального закладу, телефони яких можна знайти в інтернеті.